Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області за минулу добу, розкажуть наші журналісти. В студії Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Вночі окупанти накрили вогнем два райони області – Нікопольський та Синельниківський. Є поранені та значні руйнування. У Дніпрі безкоштовно навчають внутрішньо переміщених осіб. Протягом 3 місяців 76 переселенців будуть опановувати найбільш затребувані професії. Оренда квартир у Дніпрі зросла на 50%. Як із офісів люди роблять собі житло та за скільки можна винайняти квартиру у місті? Війна триває. 167-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Республіки Білорусь. Докладно про ситуацію на фронті у нашій щоденній мапі бойових дій.
На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли наших позицій у районах сіл Катеринівка, Середина Буда та Мезенівка Сумської області. Вів повітряну розвідку біля Гаю та Шалигиного. На Харківському напрямку обстріли в районах населених пунктів Соснівка, Дуванка, Пруднянка, Дементівка, Питомник, Руська Лозова, Черкаські Тишки, Петрівка, Байрак, Старий Салтів, Базаліївка, Коробочкине, Андріївка, Мілове, Чугуїв та Чепіль. Завдав авіаційного удару поблизу Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку противник обстрілював з артилерії райони Бражківки, Карнаухівки, Сулигівки, Нової Дмитрівки, Протопопівки, Адамівки, Залимана, Мазанівки та Долини. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальні бої на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському напрямку обстріли біля Григорівки, Сіверська, Верхньокам'янського, Закітного та Іванодар'ївки. На Бахмутському напрямку вогонь артилерії у бік Соледара, Кодеми, Білогорівки, Бахмутського, Виїмки та Вершини. Біля останнього, а також Зайцевого, Дачі, Бахмута, Яковлівки і Спірного противник задіяв авіацію. Окупанти намагалися провести розвідку боєм в районах населених пунктів Іванодар'ївка, Веселе, Яковлівка та Бахмут. Українські воїни завдали вогневого ураження та змусили загарбників тікати. На Авдіївському напрямку обстріли поблизу Водяного, Пісків, Невельського, Новоселівки, Красногорівки і Сухої Балки. Противник завдав авіаційних ударів у районі населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Новоселівка, Авдіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони Володимирівки, Павлівки, Оріхова, Шевченкового, Гуляйпільського, Новоданилівки, Степногірська, Ольгівського, Кам'янського та Новосілки. На Південнобузькому обстріли в районах населених пунктів Прибузьке, Посад-Покровське, Лупарева, Українка, Луч, Мирне, Благодатне, Новоросійське, Широке, Партизанське, Плотницьке, Білогірка, Осокорівка та Князівка.
Вночі окупанти завдали удару по двох районах області – Нікопольському та Синельниківському. По Нікополю випустили 120 реактивних снарядів. Попередньо один постраждалий – 46-річний чоловік. Він у лікарні. Внаслідок нічних обстрілів окупантів зазнали пошкоджень багатоквартирний будинок, адміністративні та технічні будівлі чотирьох підприємств, а також пошкоджено газопровід та трансформатор. Близько 4-ї години ранку рашисти обстріляли село Великомихайлівка Синельниківського району. Там ракети пошкодили кілька автівок та будинків. Постраждалих немає.
У Нікополі ворог умисно нищив підприємства. Внаслідок є руйнування у трьох компаніях. На одному з них виникла пожежа, згорів трансформатор, рятувальники вже вогонь загасили. На виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі. Уламками у місті зачепило два житлових будинки. Через обстріл постраждав працівник одного з підприємств. Зараз 46-річний чоловік знаходиться у лікарні з переломом. Його стан середній.
На Дніпропетровщині продовжуються жнива. У Синельниківському районі фермери зібрали вже 530 тисяч тонн зернових, а це вже 70% всього врожаю. Зараз працівники жнивують ріпак, овес та ячмінь. Та от все скосити та зібрати не вийде, кажуть у районній адміністрації, адже деякі території небезпечні через прильоти ворожої російської армії.
На жаль, через ворожі обстріли і як наслідок наявність на полях вибухонебезпечних предметів 2634 гектара у нас сільгоспугідь не задіяні були за призначенням, а 299 гектарів ми не зможемо зібрати врожаї, тому що там небезпека є для життя людей.
Навчання та працевлаштування для переселенців. У Дніпрі розпочали програму освоєння внутрішньо переміщеними особами робочих спеціальностей. Протягом 3 місяців усі бажаючі будуть опановувати найбільш затребувані професії, після чого матимуть можливість влаштуватися на роботу. Як внутрішньо переміщені особи здобувають нові професії, бачила наша Наталія Кузьміченко.
Валерій переїхав з Сєвєродонецька разом з батьками. В університеті хлопець провчився лише рік. Тепер буде опановувати нову професію. Каже, знання ніколи не будуть зайвими.
И приходят переселенческие деньги, была программа от ООН помогала. Папа устроился на работу, я там где подрабатывал. Ну, как-то крутимся, суетимся. Я хотел бы пройти этот курс, который длится 3 недели, чтобы иметь уже какое-то представление об этой профессии, А обучение в институте я буду продолжать.
Сьогодні за новою міською програмою розпочали навчання 76 переселенців. Вони впродовж 3 місяців опановуватимуть найбільш затребувані професії. Одна з таких – електрогазозварювальник. Наразі її освоюють 27 осіб, в їх числі й Олег. Чоловік впевнений, навчання до часу навіть у період війни.
В принципе, давно забытое старое, поскольку я инженер-механик и когда-то в далеком конце прошлого века уже занимался данной работой, но принять на практике не получалось. В сложные времена вкладывать в свое образование – это, наверное, лучшее, что может быть, и поэтому любые знания не носить за спиной и применять на практике. И тем более трудоустройство и возможность обеспечить себя и семью.
Загалом в Дніпрі зареєстровано більше 120 тисяч переселенців. Більшість з них у пошуках роботи. В той же час роботодавці не можуть знайти кваліфікованих працівників за багатьма спеціальностями. Такий проєкт дозволить людям частково опанувати професію та почати заробляти гроші.
Роботодавці також сьогодні були присутні. Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями.
Оскільки зараз це вимушена міра, ми вважаємо те, що вони будуть працювати тут. Але після закінчення війни, після нашої перемоги потрібні будуть робітничі спеціальності, оскільки буде відбуватися відновлення нашої країни. І оці робітничі спеціальності, вони будуть на часі, вони будуть дуже витребувані. І тому заробітна плата в цьому сегменті, я вважаю, також буде підвищуватися.
Наразі вже мають 150 бажаючих освоїти нову професію, діляться в департаменті Дніпровської міської ради. Тож проєкт планують розвивати і надалі. Усі бажаючі можуть заповнити заявку на сайті міської ради. Наталія Кузьміченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Житло у війну. Оренда квартир у Дніпрі зросла на 50% і попит зараз значно перевищує пропозицію. Під час повномасштабної російсько-української війни ринок нерухомості зазнав небачених змін. Як із офісів люди роблять собі житло та за скільки можна таки винайняти собі квартиру в місті, докладніше розкаже Аліна Моренко.
Ксенія шукає собі квартиру ще з березня. Каже, знайти підходящий варіант на оренду зараз важко. Квартири розбирають дуже швидко.
Желательно, конечно, на левом берегу, либо центральный район.
Дівчина продивляється варіанти та поки підходящого не знайшла. Шукає стандартну квартиру, однокімнатну, ціною до 10 тисяч гривень.
Ну, левый берег для меня более комфортный, чем центр. Поэтому я его больше рассматриваю для удобства, потому что недалеко ездить до работы, недалеко центр. В принципе, на левом берегу всегда все есть. Вся инфраструктура, магазины, вот все такое.
Зараз у Дніпрі квартир на оренду дуже мало, бо до нас їдуть переселенці, повертаються дніпряни із заходу країни, із Європи. Усім десь треба жити, тож ціна на житло виросла, кажуть ріалтори.
5-10 тисяч гривень вже можна знайти якісь там квартири. За 10 тисяч гривень можна знайти однокімнатну квартиру добру.
Там є пральна машина, телевізор, смарт, там є кондиціонер, це 10 тисяч. І неважливо, вона на Перемозі або в центрі.
Весь ринок нерухомості у Дніпрі розділився. Купівля просто зупинилася, а от оренда б'є усі рекорди. Люди забирають будь-які варіанти, не дивлячись на район та умови. Тож ціна по всьому місту приблизно однакова. Отже, однокімнатну здають за 10 тисяч, двокімнатну – за 15. Три кімнати, відповідно, від 15 до 20 тисяч гривень. А за оренду будинку цінник інколи сягає і 40 тисяч. Їх найчастіше знімають біля Дніпра у селищах. Це Новоолександрівка, Братське, Обухівка, Підгородне, Піщанка чи Орлівщина.
Будинки, які великі, ну, наприклад, 200-300 метрів, ці винаймаються за 60 тисяч гривень, але там така тенденція, що раніше там мешкали якісь люди з великими статками, а зараз в великих будинках мешкають або представники якихось благодійних фондів, яких багато і вони разом живуть, або декілька родин. Вони збираються там по 20-30 тисяч, самі вони зняти будинок не можуть, але хочуть будинок, і разом живуть.
Та якщо оренда квартири не по кишені, знаходять і креативні варіанти.
В моїй практиці є 4-5 таких офісних приміщень, де звільнили меблю офісну, купили кроваті, зробили загальні місця і кімнати ці здають. Кімната 4 тисячі гривень на місяць. Там мешкає родина 3-4 чоловіка.
Чи буде лізти вгору ціна на винаймане житло ближче до Нового року, ні ріелтори, ні економісти сказати не можуть. Все залежить від війни, того, як вона впливає на економіку країни та географії бойових дій. Аліна Моренко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
В Україні запрацював новий мобільний застосунок. Тепер про мінну небезпеку можна дізнатися просто зі свого смартфону. Додаток Мінфрі показує потенційно небезпечні території, на яких, згідно інформації ДСНС, можуть знаходитись вибухонебезпечні снаряди чи заміновані території. Також застосунок оповіщатиме у випадку наближення людини до небезпечного об'єкту. Він містить довідник ДСНС з фотографіями та описом різноманітних мін і снарядів. Крім того, за допомогою додатку можна сповістити про вибухонебезпечну знахідку. Щасливі та усміхнені діти – це є життя. Із такою настановою щотижня у дворі багатоповерхівок на вулиці Березинській волонтерка збирає дітей на майстер-класи. Заняття з малечою – її власна ініціатива, яку підтримали сусіди та знайомі. Як у звичайному дворі організували дозвілля дітей і як це згуртувало його мешканців, бачила наша знімальна група.
Ми з вами вже робили червону калину, робили?
Ангелів-охоронців робили? Серце в Україні робили? А сьогодні ми будемо робити соняшник.
Зазвичай на зустріч із волонтеркою Наталією у дворі збирається 20-30 дітей. Сідають за великим столом і починають творити. На черговому занятті взялися робити 3D-листівку із соняшником, символом України, доброї енергії та життя.
З початком війни я почала займатися з дітками-переселенцями. Я була у багатьох центрах. І от ось так в мене пішло. Ми дуже дружні, веселі, всі вони дуже, як вам сказати, вони вже, я виходжу, вони: "Наташа, Наташа, ну коли, ну коли?" Тобто вони чекають.
Ми дуже вдячні Наталці за те, що вона робить для наших діток. Вона дуже активна, енергійна мама і чудова людина. Діти дуже її люблять і з цікавістю чекають на наступні майстер-класи. У такий нелегкий для країни час дуже важливо бути дружними, єдиними, піклуватися і захищати своїх дітей, і якось старатися відволікати від сьогодення.
Долучилася до компанії і Ольга з дитиною. Родина до Дніпра приїхала з Луганської області.
Нам здесь очень нравится, здесь очень добрые, отзывчивые люди. Мы сюда приехали, я со своим сыночком Аким и мама. В этом дворе проходит очень много мероприятий, которые нам очень нравятся. Это такие воспоминания, которые останутся для детей, мне кажется, на всю жизнь.
Ольга також допомагає з проведенням майстер-класів. Всіх бажаючих вона навчала плести коси.
Если я вижу девочку с распущенными волосами, мне хочется взять расческу и ее сразу заплести. Поэтому тоже мы проводили мастер-класс. Я делала разным девочкам разные прически. Они были просто супер. Настоящие принцессы.
Поки діти займаються аплікацією, батьки спілкуються між собою. Це ще одна перевага подібної роботи з дітьми. Заняття згуртовують не тільки дітей, але й дорослих. На майстер-клас приходять і підлітки. Їх приваблюють і творчі ідеї, і загальна атмосфера спілкування.
Мені дуже цікаво, це креативно. У мене на душі дуже тепло, діти радіють, і це класно.
Цікаво, я приходжу сюди, я тут живу, я сюди приходжу майже кожен майстер-клас. Цю роботу я, мабуть, подарую або залишу собі, або подарую своїй прабабусі.
Кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство. У дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій, Сподівань, прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, пишалися своєю родиною і рідним краєм.
Таку практику проведення майстер-класів у дворі багатоповерхівок актив Лівобережжя прагне розповсюдити.
Действительно, это уникальное событие, вот эти мастер-классы Натальи. Так, чтобы жительница сама вызывала всех своих соседей, детей соседей и устраивала для них мастер-класс. Я такого, честно говоря, не видела за вот все 5 лет, сколько я веду группы районные. Впервые такое увидела, и поэтому мы с Натальей договорились, чтобы как-то распространить эти мастер-классы и на соседние дворы тоже. Муж Натальи уже сделал специальные столы, стулья для мастер-классов. То есть даже детям не понадобится выносить что-то из дома. То есть все Наталья с собой принесет, и заготовки, и радостное настроение. Так
Найближчим часом подібні майстер-класи волонтерка Наталія проводитиме і в сусідніх дворах. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Свято для інтернів. У медичному центрі Дніпра відзначили спеціалістів педіатричного напрямку, які пройшли навчання та дійшли до інтернатури. Як вітали новоспечених медиків, які лікуватимуть наших дітлахів, розкаже Юлія Нічволода.
Ну давайте разом. Ось цей перший крок. Ваші.
Цього року у Дніпровському медичному центрі започаткували нову традицію – посвяту молодих лікарів. Тож урочиста церемонія випуску лікарів-інтернів відбулася вперше.
До цієї події я йшла 9 років. Я навчалась спочатку у школі, потім вступила до медичного ліцею, потім вступила до медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини, закінчила його відмінно і вступила до інтернатури. Це подія важлива для мене, вона дуже для мене важлива, тому що я сама досягла цього і я з нетерпінням чекала цього дня.
Основним завданням інтернатури є підвищення рівня теоретичної та практичної підготовки лікарів-інтернів, їх професійної готовності до самостійної діяльності за фахом. Студенти виконують 50% навантаження лікаря, здійснюють не менше двох 12-годинних чергувань на місяць.
Кожна дитина – це індивідуальна особистість, тому до кожної дитини, я вважаю, треба знаходити підхід, вірний підхід та саму якісну тактику. І буде самий якісний результат. Раніше таких заходів не проводилося, тому усі зусилля були сконцентровані на працю. На працю, розумову та фізичну. Тому, коли існують такі заходи, це дуже добре, я вважаю. Це треба відмічати. Це треба відмічати як подію.
Взагалі студенти-медики проходять інтернатуру за спеціалізацією – педіатр, неонатолог, акушер-гінеколог, хірург дитячий, анестезіолог та отоларинголог. Цьогоріч в медичний заклад на інтернатуру прийшли 25 студентів.
І інтернатура триває буде 2 роки тривати. Частина буде проходити на базі обласної лікарні, тобто безпосередньо в палаті з дітьми, і є частина, яка буде проходити на базі кафедр. А сьогодні йде в обласній Дитячій лікарні посвячення в інтерни студентів, які обрали свій фах педіатрія, дитяча хірургія, тобто педіатричний напрям.
Після початку окупації Донеччини та Луганщини лікарня стала фактичним центром допомоги одразу на декілька областей. Тут часто лікують дітей, які постраждали від війни. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто втратив життя через російську агресію. Юлія Нічволода, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Наразі це всі новини очима журналістів 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ж ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші збройні сили, наближувати перемогу кожен на своєму фронті, піклуватися про тих, хто поруч, з вірою в Україну.